Чим, власне, підкорив ваше серце Володимир Бражко?
Щось одне буду сказати дуже важко. Поясню чому. Тому що е, в мене е, є якийсь свій досвід, в мене є якийсь, якісь, якесь своє вже бачення відносин, які я хочу. В мене є дитина, за яку я також несу відповідальність. Тому тут просто склалося дуже багато факторів. Е, були чоловіки, які е, намагалися якось сподобатись мені, але на дитину ми взагалі не звертали увагу. Або улюблена частина чоловіків – це коли вони намагаються тебе купити. Але зараз жінки такі, я, там, ви, Аня Трінчер, ще дуже багато жінок, які зараз працюють, це жінки, які можуть оплатити його рахунок, оплатити рахунок всіх сидящих в закладі, і щоб вони сиділи тихесенько і дихали. Тому е, такі підходи мені не подобались. А Вова, він... Е, Він робив все дуже обережно, він показував, він більше робив, чим, чим казав. Він показав мені, що йому дуже цікаво моє життя, і не тільки я, а мій син. Вони одразу подру-, ну, подружились, він питав постійно, як він, що він. Це такий момент, коли я відчула себе вперше, що я за чоловіком, і поруч зі мною є сильне плече.